Вірш Тараса Григоровича Шевченка думка. Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, Нащо літа молодії, веселі, дівочі. Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне співаючи, мов пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені, сиротою, на сім світі жити. Свої люди мов чужії, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, мов голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає. Не знає, не чує. Чужі люди не питають, Та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, Щоб понесли буйнесеньки за синєє море, Чорнявому, зрадливому, на люте є горе.